Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці. Як бачите, я вже на водоймі стою, все як полагається. О, буду сьогодні пробувати ловити окушка. От, невеличкими оснасточками, приманочками, рибками, черв'ячками. Ну, будемо дивитися, що до чого. Вертушечку даже поставлю, буду пробувати, а там хто його знає, що до чого. І так, поїхали. Ось у мене лежать пару приманок, якими я трошки прокидався. І ось основний удар, як там кажуть. Черв'як досить себе непогано показує. Сьогодні я буду використовувати Азуру Сафіну X, зріст 2,74. Тобто, бачите, яка вона длиннюща у мене. О, 2,74 і тестом 2,14. Якраз по окушку, по щуці підійде. Катушечка Fortran 3000, шнурочок 0,08 по флагманській класифікації. І так, друзі, як бачите, дощик пішов, я вже трошки прокидався, я вже зрозумів, що до чого, тому треба пробувати ловити. Поїхали. Гайлала. Так, всадив нарешті я окушка. Так довго за ним я цілився, мітився, щоб упіймати цього окушка. І ось нарешті на черв'якообразного вугря. Ось мій засранець. Коротше, дивіться, що ми робимо. Знімаємо цього окушка. О. Знімаємо цього окушка, беремо ножиці. Ось так от сходу. І зрізаємо от этот грібенець йому. Може, це і не естетично, як там кажуть, да? От. І нижній зрізаємо. Це там знаходяться пилки. Беремо наш кружок і одягаємо нашого окушка. Оба, хай отам де-то пливе. Собі все, ловимо далі окуня. О, он в тому залівчику окушок, оказується. От. Ну там глибоко. Ну там і досить таки гарний свал. А ну.
Или водорослю спіймав, или окушок був за хвостик. Так, ще одного окушка я всадив. Якраз живець. Те, що треба. Наздогнав він це все діло, слава Богу. Він отам з угла мене теребив, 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 і отут, грубо говоря, він взяв. Відпрацював у мене цей раз той же самий вугрик в кольорі черніка легкої концентрації. Це є добре, друзі. Ловимо далі. Так. Ще одного окушка я всадив. Ну, це більший окушок. І знову той же самий угорь. Сопротивляється. Нарешті, ще один. Ага, дивіться. Подбородком бахнув. Чому подбородком? Значить, не питається, а просто ганяв. Ну, окунь хороший. Живець ще тот. О, зараз ми його на куканчик присядемо. До того окушка. І отак помалу, помалу ми ще живця доб'ємо. От, хочеться, звісно, поскоріше б. Ну, щось сьогодні, я дивлюся, погода нельотна. Не хоче клювати по-людськи. Ну нічого. От. Все у нас попереду, все буде. Поїхали, ще одного окушка попробуємо витягнути. Саме цікаве, що одного окуня витягнув і все, вони переміщаються. Витягнув і знову переміщаються. Ну, навіть якщо окушок зайшов, вони все одно беруть і переміщаються з місця на місце. Не стоять. О, таке, як будто, а, мужики, полундра, нас тут вилавлюють, тікаємо. Ну, приблизно щось таке виходить.
Тільки камеру вимкнув і відразу вже всадив окуня. І так завжди. Тільки вимикаєш камеру, є подача. Тільки включаєш камеру, та які там подача. О, ну це живець уже. Це живець. О, і також дивіться, за підбородок. Тобто не їсть, ганяє. Ну і так нам зійде. Отлично, зараз будемо наступного ловити. Такі подачі на окуня цікаві. Моя думка насчет цього, воно як щука, бам і все. Дивіться, це як угар, він схожий досить таки на черв'яка. І ото по дну, мабуть, він же ж ползе, там джигуєш ним. І потім просто таке відчуття, що, знаєте, окунь подбородком черв'яка давить. Може, це у них природою заложено так черв'яка давити, хто його зна. Ну, досить таки цікаво виходить. Вони давлять подбородком, ну, нам все одно потрібен живець, от, щоб далі ловити хижака, тобто велику щуку. Ну, а давлять, звісно, вони так цікаво. Такі подачі хороші, щучі, такі тун. Ну, і ізрідка і буває, що так собі оп, надав, там этот, як, ну, знаєте, як дзеленчання, так ту-ту-ту-ту-ту-ту. От, отак він в основному і клює. А це щось останнім часом, можливо, то, що дощ пішов, почав давити. Хто його зна. От, ну, цікаві подачі. Я думаю, все ж таки, якби це була рибка якась темна, то він би її їв би, а черв'яка більш за все, що він постійно давить. О, бо це вже я неодноразово таке замітив, що черв'яка давить, і щука черв'яка давить. От, ну, то есть нам головний результат. О, вже відчуваю, б'ють. О, можливо, покльовочка буде, а можливо і ні. Важко щось окушка здобути, але все ж таки він є. Так, ну що, дивіться. Зараз. Оп. Та йоханий бабай. А ну вгаманісь. Не можу окуней спіймати. Опа. Дивіться, окушків я ось так от. У мене відра немає, тому окуней я ось так понацепляв. Головне акуратно його продіти, щоб не повредити зябра. І окуня отак можуть плавати досить довго і нудно, як би мовити, тому для живця піде. Все, відпускаю їх назад. От, і будемо з вами кидати далі спінінгом. Отлично, поїхали.
Ти. І що, сойшла? Ні, не сойшла. Щось таке взяло. О, що? Де? І знову зійшла. Та твою ж мать. Ух. А тут просто, знаєте, чого зійшла, по всій відомості? То, що дуже маленькі гачки. Ну, гепнула, блін, я грибу. На оцей бобік, шартрезик, йоперний театр. І знову зійшла. Це вообще, блін. Ну що за говно таке? Чесно кажучи, я вже замахало трохи, йолки-палки, оце дощ пішов. Значить, спочатку все працювало добре на темні кольори. Потім темні кольори перестали працювати. Я почав працювати з кислотним кольором. Ну, думаю, блін, ну світла немає, сонця немає, на вулиці сіро, дощ шурує. Ну якусь треба роздражалочку, щось в цьому роді ставити. Ні, поставив я шартрез. Бахнуло. Поставив рибку шартрез, бахнуло. Поставив рачка, на рачка 0. Поставив жучка, на жучка от знову взяло. І досить непогане, знову досить непогане. Ну, я інколи забуваю камеру протирати, все ж таки дощ іде. Йолки-палки, ну як так, а? Чувствую себе, це треш просто, втора зійшла. Ну, мабуть, или даве підбородком, або щось в цьому роді. Бо їсти, мабуть, не їсть, мені кажеться. Просто роздражає, воно ганяє, питається відігнати якесь щось таке світленьке, яркеньке від себе. А це мій жучок. І ото може десь там за підбородок, або з краюшку, або фіг його знає, що воно там виходить насправді. Але факт залишається фактом, що на шартрез досить таки за короткий проміжуток часу багато покльовок. Ок. Щось невеличке, я думаю, або окушок приємний, або невеличка щучка. Ну, щось в цьому роді, я думаю. Так, ну покажи, що це у нас? О, це у нас все вже хороший окунець. Всадив. Йоханий баба, іди сюди. Дуже багато шнура замотав. Ну, такий, дивіться. Ніндзя 3 дюйма. О, ніндзя 3 дюйма. Ковтнув цей окунь. Вообще шикарно.
Ух ти, як обично карабін отсібнувся. <laughs> Блін, пам-парам-пам-пам, я це люблю. Так, цього ми живця візьмемо. Це треш, просто треш. Взяв карабін, опять відсібнувся. І дивно, що не відсібнувся тоді, коли у мене ті дві щуки досить приємні клювали. А може вже просто час підійшов, а ну грузик хоч остався, остався. Хоч хорошо, що грузик остався. Так. Зараз спустимо. Бо це у мене в такому плані останнє 14 грам. Ну, робота шартрез. О, це по мою душу. Так, є. Всадив. Ох, хорошо. Ну, це більш за все, що щось невеличке, або досить таки приємний окунь. От, або невеличка щучка. Ну, я так думаю. Ну, покажись. Ну, щось у мене процес багрення пішов. <laughs> Йолки-палки. Ну, буває, зато за самий краєшок. Ну, живець, зато живець. Ну, буває в мене таке. От. А це чого я вам скажу багриться? То, що отам в тому направленні досить багато окуня зараз стоїть. І його в качестві живця треба ловити. От, ну, хто на живця там одягає окушків. О, непогана річ. Чому окунь непогана річ на живця? По одній маленькій причині. Окунь досить живучий і він дуже матьорий, коли він знаходиться в своїй середі. О, тому беремо spinning, де я там був, а, от туди. І мантиляємо ще раз туди же. От, плюс-мінус. І пробуємо знову всадити окушка. От так от, в таку пасмурну погоду досить непогано працює шартрезик, як оказалось. Хоча поначалу, поки дощу не було, досить непогано працювали фіолетові кольори. Черника, пінклох, тобто отакі от кольори непогано працювали. Йолки-палки, тока, ну це треш, або карабін, або зрізало. Зараз подивимось, що у нас произошло.
Іди сюди. Опа. Карабін. Говно. Йоперний театр. В мене знову води в лодці, вон дивіться, блін. Де тут воно? Ну, вон вода. Як це дістало? Треба, мабуть, змінити цей карабін нафіг. Тому що так буде довго дуже продовжатися. Все улітати.
Так, ну що, друзі, я предполагаю, що я на окуня накидався. Не хочу вже більше мочитися. Я думаю, мені живця для початку хватить. Виїду на кружки, буду ловити на кружки. От, а там по путі, може, ще окуня десь і наловлю. Все ж таки тут окуня просто як гівна. Відпрацював у мене саме краще вугрик в 60-му розмірі в кольорі черніка і бобік шартрезик 55-го розміру. Тому, друзі, кому цей треба силікон, можна зайти замовити по ссылці в описанні, перейти в Facebook. От, а я буду їхати, коротше, додому, ну його в пень. Що я вам скажу? Рибалка гарна, окушки гарненькі, все клює, все робота. Коротше, я поїхав додому. Підписуйтесь на мій канал, з вами був рибак Максим, мокрий до костей, чи як там, як хлющ. Коротше, я поїхав додому. Всім пока. До нових зустрічей. Пока.